Ти диви, очуняв. Дива таки трапляються. Ти що за чорт? Санта Клаус власною персоною. М? От і добре, у нас купа справ. Погнали. Дідько повертається. <laughs> Цей новий рік буде гарячим на сюрпризи. Адже цього року Санта таки почув наші молитви. Нумо, дідько повертається.
Іринці, Маринці, Даринці, мандаринці, цього нового року уривається терпець. Іринка, Маринка, Даринка, мандаринка, ждуть, коли вернеться полум'яний жеребець. Жеребчику, любчику, милий мій голубчику, ми тебе діждалися, тож ти нас покатай. Жеребчику, любчику, милий мій голубчику, все, що забажаємо, на добре сідай.